Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітав котик. Давайте разом з ним пограємо у дидактичну гру, яка називається «Добери клубочок до котика». Якого кольору у нас бантик у котика? Зеленого, вірно, тому беремо зелений клубочок. Цього котика якого кольору бантик? Так, жовтий, тому потрібен жовтий клубочок. А в цього котика якого кольору бантик? Так, синього, тому беремо синій клубочок. А в цього котика якого кольору бантик? Так, червоний, тому беремо червоний клубочок. Молодці малята, що допомогли знайти для котика його клубочки. До побачення! До нових зустріч!